Кінь – одна із тварин-символів українців. З давніх часів ця тварина супроводжує людину. Коні були помічниками хліборобів та воїнів. Коничок, кониченька, коник, вороний або баский кінь – так українці називають цю тварину у піснях та казках. Зображення коня є і на народних картинах, і у творах професійних митців. І стільки коней, як у українського художника Самокіша, немає більш ніде у світі. Коні – улюбленці, вірні друзі і побратими козаків. Недарма їх давня клятва «Клянусь конем». З давніх давен серед народних іграшок були коники, серед найпоширеніших – дерев'яні, наприклад, кінські голови на палках, яких можна було осідлати, зображаючи вершника. Коники-качалки возики. У наших предків кінь був дуже вшанованим, його вважали символом сонця, вірили, що він дарує життя і розквіт всьому живому на землі, виготовляли сонячного коня із сіна або соломи. Іграшки із сиру виготовляють тільки в Карпатах. Особливим способом – витягуванням, викручуванням та обв'язуванням сирним мотуззям. Виходять фігурки гарненькі, приємні, комфортні щодо розміру, фактури і смаку.
Обрядове фігурне печиво у вигляді коней роблять і нині в різних регіонах і місцевостях України. Ці вироби не є цілковитими іграшками, адже діти їх охоче з'їдають. На території Києво-Печерської лаври під час археологічних розкопок були знайдені 8 глиняних іграшок 17 століття – коників-свистунців. Народна іграшка завжди яскрава. Яворівським забавкам притаманні зелений, червоний та жовтий. Косівській – різні відтінки зеленого. Ці іграшки надійшли до нас із чудового міста Опишні, що на Полтавщині. З'явились іграшки у руках чудових майстрів, які розуміють мову рослин, тварин і кольорів. Опишнянський майстер обережно бере шматочок глини в долоні і дарує йому свою любов і фантазію. Мабуть, тому і відома народна іграшка, що при її виготовленні майстер одночасно і дотримується традицій, і створює щось нове, оригінальне. Спробуйте і ви зробити коника за допомогою майстер-класу. Народна іграшка «Коник».